Сьогодні я вам спробую розповісти, що я роблю у бабусі за одну хвилину. Як бачите, гуляю з Марлі і катаюся на гамаку. А коли тепло, я ще і як там, плаваю в басейні, але останні пару днів не так тепло, щоб можна було купатися у басейні. Марлі, ти де? Воно він там, там, там. І ще вечором, увечері я, ну, можу там повирізати щось, познімати для вас відео, мої підписники. Ну і а що я ще роблю? Треба подумати, що я ще роблю. Ще я подумала зараз і зрозуміла, що я майже нічого не роблю. Такого прям.